Вітаю вас всіх в студії! З вами знову ваш улюблений канадський Марк. І сьогоднішнє відео я для вас підготував дуже і дуже класне, дуже цікаве. І хочу вам розповісти, при яких причинах я все ж таки би покинув Канаду, бо я тут живу вже так довго, і ви, напевно, вже чули не один раз, що я, в принципі, думав про це, можливо, колись покинути Канаду. Але сьогодні я вам розповім, при яких іменно причинах я би покинув цю прекрасну країну. Не забувайте підписуватись, тому що дуже і дуже багато вас дивляться, не підписуючись на цей канал. Я, звісно, дуже сильно вам вдячний від щирого серця, але якщо ви можете, підтримайте мене підпискою, бо я бачу кожного, хто підписується. Мені це дуже приємно і це дуже сильно допомагає розвивати україномовний контент, україномовний взагалі YouTube і, і взагалі ця інформація, яку я вам завжди видаю, це все безкоштовно, і кожного дня, щодня ви собі можете включати відео і слухати мене, і собі читати різні цікаві коментарі. Я ніколи не скривав і не скриваю, що Канада не є ідеальна країна. І якщо бути відвертими, ідеальної країни не існує в житті. Це ми всі і так знаємо. Але Канада в загальному вважається одна з топових країн світу, і тому дуже великий, як то кажуть, велика увага завжди є на Канаду, про Канаду, все, що стосується Канади. Але я персонально зробив дуже багато різних відеороликів, де я все класно, конкретно розклав, чому Канада не є хороша, чому Канада не підходить деяким типам людей і взагалі, що з Канадою не так. Тому я точно, точно впевнений, що я відверто говорив як і про плюси, так і про мінуси. А зараз вам хочу розповісти, при яких ще ж умовах я би покинув Канаду. І я навіть не буду говорити про те, чи я би покинув, бо я би покинув, якщо би були для того специфічні умови. А ви дивіться це відео до кінця, щоб ви не пропустили, тому що буде декілька таких конкретних цікавих різних факторів, які, можливо, вам допоможуть з вашим майбутнім вибором або допоможуть вам в загальному е, з вибором вашої нової країни в майбутньому, або ви просто така людина, яка просто хоче послухати собі якусь цікаву таку дискусію, і тому це дуже-дуже класно для вас. Зараз я вам розповім про ці причини. Зразу вам скажу, сама головна причина для мене – це є сім'я. Тобто батьки, е, жінка, мої, моєї е, жінки, батьки, це все дуже важливо для мене, е, щоб всі були, як то кажуть, навколо. Тому що завжди треба триматися всіх разом. Якщо маєте таку можливість в житті, якщо ви можете жити, якщо тим більше ви вже живете в одному місті і всі є збоку, всі є під боком, це дуже і дуже важливо, це дуже допомагає людям, це дуже допомагає сім'ї триматися разом і е, вилазити з різних е, проблем як одне ціле. Коли сім'я розкинута по світу, То це дуже-дуже створює додаткові проблеми. Тобто ви вже, напевно, зрозуміли, що якщо би моїх батьків тут не було, чи моєї жінки батьків би тут не було, чи моєї дружини тут не було, чи я би дружини тут не знайшов, то я би точно би е, вже би мав би більше, як то кажуть, вільності, чому я би міг покинути Канаду і шукати своє щастя в якійсь іншій країні. Але є одне велике але. Також під цим великим таким е, фактором завжди є менші різні такі фактори, які я дуже-дуже сильно би дивився на. Наприклад, робота. Дуже важливо, для мене персонально не є дуже важливість мати якусь там ідеальну чи надзвичайно хорошу роботу. Мені головне, щоб я мав роботу, головне, щоб мені робота давала достатньо доходу, приносила мені достатньо доходу, щоб я міг собі жити нормально, вільно і ні за що не переживати. І якщо би мені запропонували би якусь хорошу чи високу, дуже сильну професію в якійсь іншій державі, то я би залюбки би це розгля... розглянув і би, можливо, би завдяки іншій професії би разом з сім'єю би переїхав в цю іншу країну. Другий вагомий фактор – це, звісно, житло. Е, якщо би я не мав свого житла, я маю своє власне житло, але якщо б я не мав свого власного житла і би дивився зараз на ці всі шалені ціни, як все росте з кожним днем, і почав би переживати трохи за це все, дивився би, як мені заробити гроші, як мені відкласти гроші на те, щоб дати свій перший внесок. Всі ці фактори я вже пережив, і тому, в принципі, я більш-менш задоволений, тому що в мене є своє місце, в мене є свій куточок, до якого я завжди ввечері вертаюся, і де я можу собі зарядити свої батарейки. А якщо би я би зараз би не мав можливості купити свого житла і дивився би на майбутнє і не бачив би себе в цій країні, тому що я би не міг мати свого, свого власного житла, я би не знав, як би моя сім'я могла би собі нормально жити, і постійно перескакувати і орендувати різні квартири, це не є для мене. Я знаю, що дуже багато людей це роблять, і для багатьох людей це підходить і працює, але я більш така людина, яка любить сидіти на одному місці і прогресувати з одного місця. Тобто, в принципі, як я вже сказав, житло і робота – це такі два найбільші фактори, які дуже-дуже важко е, знайти. Але якщо все це вже мати і можна всістися, то, в принципі, ця країна, вона зовсім не є погана. Але якщо людина приїжджає е, нова, новоприбула, і вона хоче цього всього добитися, це все можливо, це все можна добитися, але знову ж таки вертаємося до того, що я розповідав не один раз в своїх відеороликах, що дуже і дуже важливо тоді вибрати правильне місце, місто для того, що, для життя в Канаді. Бо якщо ви виберете правильне місто, більш-менш доступне, то у вас буде хоч якесь майбутнє, е, і ви будете бачити якийсь смисл в тому всьому, що ви робите, і в тій, як то кажуть, званій Канаді. І, звісно, останній такий пункт, останній такий фактор, який дуже важливий, це стиль життя.
Кожна країна, як не крути, має свій якийсь власний ритм життя, свій стиль. Навіть якщо дивитися на якусь європейську окрему країну, то кожна країна в Європі має якийсь свій стиль, трошки свою культуру, все різне. І тому е, не всім підходить кожна країна під кожного характер, під кожного стиль життя. Якщо, наприклад, мені подобається трошки повільніший стиль життя і трошки більш такий стиль життя, де я собі сідаю в свій автомобіль і їду, наприклад, всюди на автомобілі і ніколи не користуюся, наприклад, міським транспортом, то Канада і особливо Едмонтон для мене дуже підходить, бо мені це подобається. Але якщо б я не хотів їздити на автомобілі кожен день, якщо б я хотів тільки використовувати автомобіль там на вихідних, чи тільки деколи, щоб виїхати за місто, чи просто така людина, яка ходить, хоче йти на роботу, розумієте, пішки, щоб зайти в якісь, якусь кафешку, собі випити каву, з'їсти якусь булочку з шоколадом чи з медом, нема значення, і собі далі покрокувати до своєї роботи, сісти там на, на метро, на міський транспорт, і щоб, перера-, щоб були трошки люди навколо мене, більш трошки рух, це все, то теж дуже вагомий фактор, який би я би розглядав і не один раз розглядав, що для мене краще, бо я подорожував по світу, я був в Європі, я був в Сполучених Штатах Америки, я був в Кубі, я був в Мексиці, я бачив світ, я трохи бачив, як люди живуть, і я завжди, вертаючися назад в Едмонтон, завжди з якось задоволенням вертався в це місто, завжди був щасливий, що я тут живу, тому що тут чисто, спокійно і класний ритм життя. Але дуже-дуже важко було з самого початку добитися і дойти до тої планки, де я зараз є. Але саме головне, що я хочу вам сказати, друзі, що все в житті можливо. І головне ніколи не здаватися, головне вірити своєму серцю, що ваше серце вам говорить, і йти до своєї мети. І повірте мені, це дуже може смішно звучить, бо це просто слова, але ви не будете навіть уявляти, як швидко ви зможете добитися якоїсь вершини, якщо ви просто будете дуже сильно настирливим і працювати, і ніколи, ніколи не здаватися. І саме головне не звертати увагу, що інші люди про вас говорять, тому що люди завжди будуть про вас говорити як і позитив, так і негатив. А головне завжди йти по своїй стежці, прямувати прямо до своєї мети і старатися дуже сильно не брати нікого за руки. Тому що якщо ви будете дуже сильно ваші руки всюди про, е, простягувати, то хтось вас буде завжди чіплятися і вас буде зупиняти, і ви будете помаліше і помаліше, і в деяких ситуаціях можете так і навіть і не дойти, бо у вас не вистачить енергії. Помагати людям завжди треба, тому що добро вертається завжди і воно вернеться десь інше. Пам'ятайте про те, якщо ви можете комусь дати якусь копійку чи якісь п'ять доларів на вулиці якомусь безхатькові, то зробіть це і побачите, як вас Бог вам віддячить пізніше в якийсь інший час, коли ви навіть не будете це очікувати. Я надіюсь, друзі, що відео вийшло цікавим, і я надіюся, що е, вам сподобалася ця дискусія. Вам бажаю всього самого найкращого, здоров'я і мирного неба над нашою улюбленою Україною. До наступних випусків з вами, друзі мої.